Вітаю всіх! Вдячна, що ви зазирнули на вогник. Як я обіцяла, випустила це коротеньке відео, щоб показати, що я роблю з монетами, здачею, яка в мене залишається. Ще це відео може бути корисним тим, хто тільки переїхав до німецькомовних країн і ще не володіє німецькою мовою. Центи в конвертики для розподілу бюджету я не кладу, не хочу, щоб мої саморобні конвертики просто порвалися. Є ось ця коробочка, в якій зберігаються всі дрібні монети, які є вдома. І от, гордо брязкаючи центами в рюкзаку, я попрямувала до банку. Це звичайний банкомат, але з функцією підрахунку та прийому монет. Я клієнт банку Volksbank, і для прийому дрібних монет мені потрібно вставити картку в банкомат, щоб гроші автоматично записалися на рахунок. Потім натискаємо на Münzeinzahlung, тобто монетний депозит, і Bestätigen, тобто підтвердити. Як ми бачимо, відкрився отвір, в який потрібно кидати центи. Можна було б висипати всю купу монет одразу, але я помітила, що якщо вкидати маленькими порціями, то банкомат не так багато монет відсіює. На відео я вже занадто малими дозами кидаю, тому що мені було незручно одночасно і знімати, і зачерпувати рукою монети. Якщо люк закрився, не хвилюйтеся, через якийсь час це відбувається автоматично. Банкомат здійснює підрахунок монет. Ось залишив повідомлення, щоб ми зачекали, бо ведеться підрахунок. Потім ми знову натискаємо на Weitere Münzen, тобто наступні монети, якщо що хочемо додати монети, або Abschluss, якщо хочемо закінчити, завершити цю операцію. В моєму випадку натискаємо Weitere Münzen, бо хочу всі монети перевести на рахунок. А ось ми бачимо відсік, в який потрапляють забраковані центи. Я їх всі акуратно звідси забираю. Немає? Немає. І відправляю знову в комірку для підрахунку.
Ще раз перевіряю. 1 цент залишився. Спробую його ще раз сканувати. Ні, не захотів. Що з цим центом не так? Має пристойний вигляд, не подряпаний, не надкушений, не продірявлений, не заіржавів. Були й такі центи у мене. І от диво, банкомат їх приймав. І я була дуже задоволена. А на цей раз ось цього гарного центика не схотів. Наступного разу закину, тоді прийме. Але якщо і наступного разу не прийме, то через наступний. Це я натиснула на Abschluss і чекаю, поки банкомат проводить підрахунки. Ці банкомати дуже нагадують австрійську бюрократію. Якщо вам відмовили в якійсь інстанції, в якомусь проханні, не впадайте у відчай. Спробуйте в другий чи в третій раз, і вам обов'язково пощастить. Ось він показує, яка сума і які монети в мене були. Знову натискаю на Abschluss, тобто закінчити. Зараз я записую, як назвати цю операцію у себе на конто. Я пишу для себе, щоб не забути, звідки на конто з'явилися ці гроші. Просто Münzen, або по-нашому монети. Тобто 54 євро 30 центів. Забираю з собою цей чек, щоб можна було порівняти з попереднім. Це в мене попередній чек за 16 жовтня 2023 року. Того разу в мене накопичилось 53 євро 86 центів. І приблизно через 3 місяці майже така ж сума 54 євро 30 центів. Я дуже задоволена таким методом заощадження. Можу лише порекомендувати. Тоді у вашій сім'ї кожна копійка буде мати вагу. Як я вже казала, не нехтуйте малими сумами. Ось для прикладу, 104 монети по 1 центу або 81 монета по 2 цента. Можливо, для когось це буде незначною дрібницею, але для мене це приємний бонус та почуття радості. <laughs> А я вам бажаю процвітання, ставайте багатшими та заможнішими. До побачення!